Ha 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 ha.
My friends all fall so easily.
Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. 2016, we was running around, beating niggas up in the club.
Друзі, всім привіт, всіх з Новим роком вітаю з 2025-м. Сподіваюся, всіх нас буде цей рік краще, ніж попередній. Вибачайте, що вилетів трішки з реакції, тому що, ну, новорічні свята, розумієте, хочеться трішки почилити, нічого не робити, плювати в потолок. Ось. Але я повернувся, зараз будемо дивитися, як ви порадили мені послухати трек «Доміно» з кліпом. Я здивований, що він йде всього лиш 1,5 хвилини. Можливо, я щось не те увімкнув, але це з офіційної сторінки. Тому давайте дивитися окрему оцінку треку, окрему оцінку кліпу. На жаль, ця реакція вже буде без Сандри, вона поїхала в іншу країну. Проте давайте напишемо їй щось в коментарі, таке типу «Повертайся! Повернись до Макса, давайте реакції разом записуйте». Може, вона якось на це відреагує. А все, я вмикаю тоді, приємного перегляду.
아이 도미노 툭 치면 무너져 후다닥 우르르 쾅 인기만 부려도 다 부셔져 black black. 오케이 끝까지 노져 내 별명은 불도저 다들 넘어져도 보복저 새로 날 따라 follow. 유머한 방에 주변 다 배꼽 잡아 넘어가 아재 개그 부장님은 끼끼빠빠 빠져라 하나를 알면 열을 알던
Красавець, який красавець. Сподіваюсь, що я правильно розумію, що це Хьонджин. Бо я досі не можу на їх обличчя просто якось, що цей Банчан, цей Хьонджин, той Бан Хьонджин. <laughs> Коротше, ну ви зрозуміли, якось мені ще це тяжко дається.
나이 고개 한번 까딱하면 백만 스무 고개 넘어가.
Так, ну це Хьонджин.
Setting up my ambitions 하나
А це, напевно, Банчан, да? Я вже стараюсь якось розрізняти, головне, що Хьонджина відрізнив.
둘씩 완성돼 I made it. Now it's time for ignition. 나부터 시작돼 뒤따라 움직여 도미노 효과. Oh, oh, oh. 더 불을 지펴 oh, oh, no. 모두 몰려와 now now 줄 세워 여기다 누구도 예외는 없어. 한번 까딱하면 도미노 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 도미노.
Мені знаєте, що зараз нагадує? От вони їдять піцу, і мені чомусь назва треку «Доміно» нагадує піцу Домінос. Ні, це не реклама, але тут піца, трек «Доміно» виходить якийсь Домінос.
한번 까딱하면 도미노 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 딴딴딴.
Ой, як я вчасно зупинив, так? Ой, я щось забув сказати навіть. А, хотів сказати, що приспів Доміно, якийсь він такий, знаєте, клубешник, от просто клубешник. Приходиш в клубешник, і там просто раз, два і доміно, доміно, <laughs> доміно. Хто там? Прикольно, мені сподобалося. Ой, ну як я чітко відкриваю, я всюди знайду Хьонджина. Якщо це він, звісно. Ні, ну це він. Ладно, не суть. Мені сподобався кліп, такий домашній, прикольний, я б сказав, туса кліп, вечеринковий. Я кліпу поставлю 9 балів, тому що у них є кліпи більш масштабні, там, де вони змінюють локації. Тут, в принципі, не було зміни локації, але від цього не гірше. Тобто, і знову дуже якісний, 4К запис, я не знаю, на які камери вони знімають це все. А сам трек, я поставлю треку 10. Мені сподобався трек трішки більше, ніж кліп. Мене він прям прокачав. Але мені здається, що це якась неповна версія, можливо, це якийсь сніпет, да? Коротше, щось таке. Така реакція. Давайте доб'ємо вже 200 підписників, буквально 6 підписників нам потрібно до 200. Дякую кожному, хто підписується, дякую кожному, хто ставить лайк, дякую кожному, хто пише коментар. Хочу подякувати кожному, хто зі мною з кінця 24-го року, коли я створив цей канал. І дякую всім, хто доєднується у 25-му році. У нас ціль на цей рік 5000 підписників, тому сідаємо в ракету, пристібнувся і п'ю, полетіли. Всім дякую за перегляд, реакцію, всім до побачення.
Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. 2016, we was running around, beating niggas up in the club.